Все, як ви любите. Офіційне авто, вся в рідній фарбі, вся обслугована, з маленьким пробігом, 62 тисячі. Один власник прям з автосалону. І це все я вам розповідаю про ось цей гарний Nissan Juke. В нього автоматична коробка передач. Якщо там для хто знатоки будуть писати, то я напишу, що це варіатор, ну вона ж автоматично, не треба самому перемикати. Значить, автівочки, два комплекта гуми, ось така гарна Michelin стоїть. На ній ще їздити, не, будь і їздити, не переїздити. Значить, по стану салона, дивіться, 60 тисяч пробігу. Все нове. Люди не хімчистили, не мили. Дивіться, як є там якийсь бруд, так він і є. Значить, багажничок у нас ось такий. Тут, до речі, хто не знає, двойний пол. Можна отак поличку цю витягнути або підняти, і там ще більше речей напхати. Щоб ззаді ви нікуди не в'їхали, тут стоять задні парктроніки. Автівочка тонована, ну трошечки, бачите? Так, дивитися насквозь, продивляю, ну, можна подивитися. Передня так само парна Michelin, ось в такому гарному стані. Всі скло оригінальні, лобове так само, Nissan, 19 рік. Дивіться, лінзи стоять вже, бачите, не як в першого жука. Погнали зі сторони водія, вам покажу. Значить, два ключі, все як полагається. Чотири склопідіймача. Шкіряне кермо, дивіться, як воно виглядає. Да? У нас тут коректор, дзеркал, бак, <coughs> в общем, неважливо. Стан водійського сидіння. Я відкинув його до самого заду, у мене зрост 2 метри, щоб я мог зручно сісти. Підігрів, щоб взимку вам в попу не було холодно. Ось автомат, він же ж варіатор, щоб хто там знав. Ось такий ключик, який в мене зараз є, інший ще у власників. Клімат. Давайте запущу вам всі прилади. От, контролечки, скільки там четверть ще пального. Запускаємо. Так, бачимо, 62 тисячі. Бачите, машина холодна. Ось вам температура двигуна, не прогрітий. Клімат я ось нажав авто, 22 поставив такі, ну, саме комфорт. Бачу, круїз є. Мультикермо, керування, якщо підв'яжете телефончиком. Ну, зрозуміло, бардачок. Отакі там різні отсеки в нього є. Дивіться, стан нової автівочки. Стеля чистенька, тільки бачу, там чимось Подряпали, по-моєму, я так розумію, зараз глянемо. Я з тої сторони не бачив, воно ж за головою. Так, дивимося, що це в нас. А, це просто бруд. Ось, це просто бруд, бо я ж кажу, люди не підготавлювали автівочку. Багажник показав, то показав, давайте ж двигуна. От намальований у нас капот. Чуєте, да? Вентилятор клімата вмикається, вимикається. Де тут лапка? Опа. Так, ну потримаю. Дивіться, нічого не намито. Все як є. Клімат ось, вентилятор вмикається, вимикається. Всі бовтики, все, все по кузову, нічого ніде не крутився жоден елемент. Де ж в нього? На склі вам покажу. Ладно, бачите, даже предупреждение, бачите, то що офіціал. Якесь там на російській мові ж раніше все було. Дивимося, кому треба. Ай, тут завернуто. Ладно, бо там будуть тисячу раз питати. Зараз подивлюсь. Тут давлення в шинах. Ні. Де ж в нього дублюється VIN-код? Хочу ж вам показати. Та ёлки ж два. О, ось. О. Опа. Вот вам VIN-код. Перевіряйте. Автівка офіціал, куплена в Україні. Всі обслуговування були на. Де там табличка? Single Motors, я так розумію. У нього навіть ці. Це ж ми просто, щоб у нас не крали відео, номери таблички свої ставимо. Коротше, ось вам наш цінничок. Ну, вернее, її цінничок. 15 500. Офіційне авто. Сидіння з підігрівом. Вообще все вам показав. Це автівочка, котра сів, поїхав, нічого робити не треба. Вся обслугована, без жодних зауважень. Я ж вначалі сказав на відео, як ви любите. Майданчик CarPark-ua, знаходимося в місті Кам'янському, Дніпропетровська область, вулиця Республіканська, 9А. В нас ще в наявності понад 30 автівочок, деякі автівочки порозпродували, тут трошечки продали. І ось тут цілий ще рядок мінівенів і хетчбеків. В общем, на головній сторінці є папочка огляди тут, там всі автівочки, котрі є в наявності.